Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми розпочинаємо нашу радіопередачу з рубрики «Ваше здоров'я». До тижня з основ безпеки життєдіяльності в навчальних закладах міста перед мікрофоном викладач середньої школи номер один Софія Камінська та учні школи Божена Гуменюк, Вікторія Проць і Христина Нагорняк.
Доброго дня, шановні слухачі! З метою виховання поважного ставлення до безпеки людини, усвідомлення необхідності вироблення навичок з дотримання правил поведінки у надзвичайних ситуаціях, що виникають при порушенні життєвого процесу у побуті, під час трудової діяльності чи в соціальному середовищі, підняття рівня інформаційно-просвітницької роботи з питань забезпечення безпечної життєдіяльності учнів та працівників школи, цього тижня ми проводимо Тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. Надаю слово учням нашої школи.
Дії населення при землетрусі. Попередити землетрус неможливо, проте в випадку оповіщення про загрозу землетрусу чи появи його ознаки слід діяти швидко, але спокійно, впевнено і без паніки. При завчасному попередженні про загрозу землетрусу, перш ніж залишити квартиру або дім, необхідно вимкнути нагрівальні пристрої і газ. Якщо топилася піч, загасити її. Після цього слід одягти дітей, старих, одягтися самому, взяти необхідні речі. Невеликий запас продуктів харчування, медикаменти, документи і вийти на вулицю. На вулиці слід якомога швидше відійти від будівель і споруд у напрямку площ, широких вулиць, скверів, спортивних майданчиків, незабудованих ділянок, суворо дотримуючись встановленого громадського порядку. Якщо землетрус почався раптово, коли зібратися і вийти з квартири будинку виявляється неможливим, необхідно зайняти місце, місце у дверному чи віконному прорізі, а як тільки стихнуть перші поштовхи землетрусу, швидко вийти на вулицю. У подальшому необхідно діяти згідно з обстановкою, що склалася, виконувати всі розпорядження органів управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення.
Дії населення при ураганах. З отриманням штормового попередження слід негайно вдатися до проведення запобіжних робіт, зміцнити слабкі конструкції, зачинити двері, приміщення на горищі, слухові вікна, вентиляційні отвори. Великі вікна і вітрини необхідно оббити дошками, шибки заклеїти смужками паперу або тканини. Двері і вікна з підвітряної сторони залишити відчиненими, щоб урівноважити внутрішній тиск у будівлі. З дахів, балконів, лоджій прибрати предмети, які при падінні можуть заподіяти людям травмувань. Якщо є можливість і необхідність, треба вимкнути комунальні енергетичні мережі, відкрити допоміжні люки для пропускання води. З легких споруд людей перевести у міцніші будівлі або укрити в захисних спорудах цивільної оборони. Необхідно припинити зовнішні роботи, запастися електричними ліхтарями, газовими лампами, свічками. Доцільно створити запаси води на дві-три доби. Підготувати похідні плити, примуси, не забути запастися продуктами харчування і медикаментами, особливо перев'язочними матеріалами. Радіоприймачі і телевізори тримати постійно ввімкненими. Перебуваючи у будинку, слід остерігатися поранень уламками скла, що розлітається. Для цього треба відійти від вікон і встати впритул до простінку. Можна використовувати також міцні меблі. Найнебезпечніше місце – це сховище цивільної оборони, підвали або внутрішні приміщення перших поверхів цегляних і кам'яних будинків. Не можна виходити на вулицю одразу ж після послаблення вітру, тому що через кілька хвилин порив може повторитися. Якщо все-таки необхідно, треба триматися подалі від будівель і споруд, високих парканів, стовпів, дерев, щогл, опор проводів. Заборонено знаходитись на шляхопроводах, наближатися місць зберігання легкозаймистих або сильнодіючих отруйних речовин. Слід пам'ятати, що найчастіше в таких умовах люди зазнають травмувань від уламків скла, шиферу, черепиці, покрівельного заліза, зірваних шляхових знаків, від деталів оздоблень фасадів і карниз, від предметів, що зберігаються на балконах і лоджіях. Якщо ураган застав вас на відкритій місцевості, ліпше за все сховатися у канаві, ямі, яру, будь-якій виїмці, лягти на дно заглиблення і щільно притулитися до землі. Перебувати в пошкодженій будівлі небезпечно, вона може обвалитися з новим натиском вітру. Особливо слід остерігатися зірваних електропроводів. Не виключена імовірність того, що вони під напругою. Ураган може супроводжуватися грозою. Ухиляйтеся від ситуацій, при яких збільшується ймовірність ураження блискавкою. Не укривайтеся під деревами, які стоять окремо. Не відходьте до ліній електропередач. Головна умова – це не піддаватися паніці, діяти грамотно, свідомо, утримуватися від незрозумілих вчинків, надавати допомогу потерпілим.
Дії населення при зсувах. Звичайно, зсув починається не раптово. Спочатку з'являються щілини у ґрунті, розколини доріг і берегових укріплень, зміщуються будівлі, споруди, дерева, опори ліній електропередач і зв'язку. Руйнуються підземні комунікації, а далі виникає повне руйнування будинків і споруд, що може призвести до загрози здоров'ю і життю людей. Перш за все, треба пильно стежити за оповіщенням щодо умов проходження зсуву та небезпеки для людей, що відбувається, як слід діяти, що необхідно зробити вдома, на подвір'ї. Необхідно знати телефони управління з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення, підготуватися до можливої евакуації з місця зсуву та вивозу матеріальних цінностей. Залишаючи приміщення, слід загасити вогонь, перекрити газові крани, вимкнути світло і електроприлади. Це допоможе відвернути виникнення пожежі. Надати потерпілим першу допомогу, вивести свою сім'ю у безпечну зону, взяти при можливості участь у локалізації і ліквідації осередків виникнення пожеж, огородженні небезпечних ділянок, виставленні спеціальних попереджувальних знаків, відключенні комунальних енергетичних систем. У подальшому діяти за вказівками органів управління з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення.
Дії населення при повенях. При отриманні попередження про загрозу затоплення внаслідок виходу з русел великих та малих річок або внаслідок руйнування гребель водосховищ і виникнення катастрофічного затоплення слід дотримуватись встановленого порядку, без зволікання вийти у безпечні та підвищені місця. При рятувальних роботах необхідно проявляти витримку і самовладання, суворо дотримуватись вимог рятувальників. Не можна переповнити рятувальні засоби – катери, човни, плоти, оскільки це загрожує безпеці рятувальників і тих, хто підлягає врятуванню. Потрапивши у воду, слід скинути із себе важкий одяг і взуття, відшукати поблизу плаваючі чи підвищені над водою предмети, скористатися ними до отримання допомоги. Якщо є час, то необхідно вжити заходи щодо врятування майна і матеріальних цінностей, перенести їх у безпечні місця, а самим зайняти верхні поверхи, горища, дахи будинків. При достатньому часі попередження паводку здійснюються заходи щодо підготовки і проведення завчасної евакуації населення і сільськогосподарських тварин, щодо вивозу матеріальних цінностей з районів можливого затоплення, про що оголошується спеціальним розпорядженням місцевих державних адміністрацій. Про початок і порядок евакуації населення оповіщається з використанням місцевих радіотрансляційних мереж і телебачення. Через адміністрацію суб'єктів господарювання повідомляються місця розгортання збірних евакуаційних пунктів, строки прибуття на ці пункти, маршрути руху під час евакуації пішим порядком, а також інші відомості, що співвідносяться з місцевою обстановкою, очікуваним масштабом лиха, часом його, часом його упередження. За наявності достатнього часу населення із небезпечних районів евакуюється разом з майном. З цією метою кожній, кожній родині надається автомобільний чи інший транспорт із зазначенням його подачі. У випадку раптових паводків попередження населення проводиться всіма наявними технічними засобами оповіщення, з-поміж яких гучномовці і пересувні установки.
Раптовість виникнення повені викликає необхідність особливих дій і повідки- е, поведінки населення. Якщо люди, люди, що проживають у населеному пункті, спостерігають підйом води на першому поверсі чи інших поверхах і на вулиці, необхідно залишити квартиру, піднятися на, поверх, на верхні поверхи, якщо будинок одноповерховий, зайняти приміщення на горищах. При перебуванні на роботі згідно з розпорядженням адміністрації суб'єкта господарювання слід дотримуватися встановленого порядку, зайняти підвищені місця. Перебуваючи у полі при раптовому затопленні, слід зайняти підвищені місця або дерева. Використати різного роду плаваючі засоби, що є під рукою, або збудувати їх з колод, дощок, автомобільних камер, бочок, бідонів та інших підручних матеріалів, які легші за воду.
Умови безпечного перебування на льоду, способи допомоги людині, що потрапила в ополонку. Узимку улюбленим видом відпочинку багатьох є катання на ковзанах. Однак при порушенні правил руху на ковзанці можуть статися серйозні травми – забої голови, ліктьового і колінного суглобів, вивихи і переломи кінцівок, поранення ковзанами ахілесового сухожилля, стегна. З метою попередження травматизму необхідно навчитися способам безпечного падіння. Техніку падіння краще розучувати на снігу без ковзанів. Падати слід уперед і трохи вбік, присідаючи і групуючись. Групування полягає в тому, щоб притиснути руки до тіла і захистити голову і спину від ударів. Ковзатись на річках і озерах небезпечно. Якщо людина провалилася під кригу, їй потрібно широко розкинути руки по краях ополонки й утримуватись від занурення з головою, намагаючись не обламати краї ополонки. Без різких рухів слід вибиратися на кригу, наповзаючи грудьми і по черзі витягаючи на поверхню ноги. Вибравшись із води, потрібно відкотитися, а відтак повзти в той бік, звідки прийшов, тобто туди, де міцна крига. Після того, як потерпілий устав, не потрібно бігти, а обережно йти до берега. Тільки після виходу з льоду необхідно чимдуж бігти до теплого місця. Якщо ж потрібно перейти замерзлу річку чи озеро, краще це зробити на лижах. При цьому ризик провалитися значно зменшується. Перед тим, як іти, слід пошукати протоптану стежку, знайти міцну палку плішню, щоб перевірити нею міцність криги перед собою. Не можна перевіряти міцність криги ногою. Слід пам'ятати, що лід може бути крихким біля стоку вод, тонким біля кущів, очерету, під кучугурами, там, де є вмерзлі водорослі. Слід обходити ділянки, які вкриті товстим шаром снігу. Під ним лід завжди тонший. Особливо обережно треба спускатися з берега. Крига може нещільно з'єднуватися із сушею, можливі тріщини або повітряні міхурі під льодом. Любителям зимової рибалки потрібно знати, що не можна пробивати поруч багато ополонок, не збиратися великими групами в одному місці, не пробивати ополонок на переправах, не ловити рибу біля вимоїн, завжди мати біля себе міцну мотузку завдовжки десять-п'ятнадцять метрів.
Якщо людина опинилася на крижині чи біля ополонки, надавати допомогу потерпілому слід лежачи на льоду. Можна подати потерпілому предмет, за який він може ухопитися, навіть свій одяг. Якщо хтось провалився, слід покликати на допомогу. Якщо ж людина, яка стала свідком такого випадку, сама в змозі надати потерпілому допомогу, то потрібно повідомити про це потерпілому. Наближатись до ополонки можна лише повзучи, широко розкинувши руки. Якщо дозволяють обставини, під себе підкласти лижі, дошку, фанеру, тобто потрібно збільшити площу опори. До самого краю підповзати не можна, бо у воді опиняться двоє. Кидати зв'язані пояси чи шарфи потерпілому треба з відстані трьох-чотирьох метрів до нього. Можна подати жердину, гілку, лижу. Якщо поблизу немає нічого і навіть відповідних деталей одягу, рятування можуть організувати кілька людей, утворивши ланцюжок із тіл, тримаючи один одного за ноги. Треба діяти рішуче, бо людина в холодній воді швидко переохолоджується.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» до тижня знань з основ безпеки життєдіяльності в навчальних закладах міста перед мікрофоном були викладач середньої школи номер один з основ безпеки життєдіяльності Софія Камінська та учні Гуменюк Божена, Проць Вікторія і Нагорняк Христина. А ми продовжуємо нашу радіопередачу і, як завжди, на її завершення вашій увазі оголошення. Триває передплата періодичних друкованих видань на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Передплатна вартість на газету «Гомін волі» на один місяць десять гривень, на квартал тридцять гривень, на півроку шістдесят гривень, на рік сто двадцять гривень. Крім того, Укрпошта встановила розмір плати за приймання передплати на один місяць дев'яносто копійок, на два-три місяці дві гривні десять копійок, на півроку дві гривні п'ятдесят п'ять копійок, на рік три гривні дев'яносто копійок. Оформити передплату на часопис «Гомін волі» можна на дільниці передплати преси Центру поштового зв'язку номер п'ять, місто Стрий, вулиця Вокзальна, сім, телефон сім нуль сім п'ятдесят один, сім нуль сім п'ятдесят один. У будь-якому з поштових відділень міст Стрия, Моршина, Сколього і сіл Стрийського та Сколівського районів, а також у листонож і в редакції газети по вулиці Богдана Хмельницького, сорок три. Передплатний індекс часопису «Гомін волі» тридцять чотириста шістнадцять, тридцять чотириста шістнадцять. Передплативши часопис «Гомін волі», ви будете в курсі всіх місцевих подій.
Краєзнавчий музей Верховина, вулиця Євгена Олесницького, п'ятнадцять, запрошує на виставку «Моя вітцівська сторона» з історії та етнокультури Угерська. А у виставковому залі по вулиці Шевченка, сто сім продовжує діяти виставка майстра декоративного мистецтва народного художника України Михайла Біласа. Меморіальний комплекс борцям за волю України по вулиці Євгена Олесницького, чотири запрошує стриян та гостей міста відвідати виставку художніх робіт учнів Стрийського вищого художнього училища, присвячену сімдесятиріччю від часу створення училища. Це були оголошення на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!